Цього року Умань вперше бере участь у загальноєвропейському заході проєкті «Дні європейської спадщини». Дні європейської спадщини проходять кожного вересня по всій Європі. Це день, коли маловідомі споруди відчиняють свої двері для всіх бажаючих, адже з метою розповісти про таємниці, які приховані за їхніми фасадами. Мета даних днів – це привернути увагу громадськості до культурного надбання. Умань долучається до цієї ініціативи вперше за запрошенням міста Львова. Хочу зазначити також, що в даному проєкті, а саме в Днях європейської спадщини, беруть такі відомі міста, великі міста, як Київ, Одеса, Харків, Ужгород, Чернівці, Луцьк та Херсон. Щодо нашого міста, то дійсно для нас це вперше такий захід і дуже він актуальний сьогодні, адже ми всі зазначаємо, що в рамках нашої співпраці з містом Львовом, особливо коли остання була делегація на чолі з міським головою до міста Львова, і ми беремо напрямок для того, щоб розвивати наше місто саме в туристичному аспекті, показувати все наше надбання, всю нашу культурну спадщину. Тому це для нас дуже важливо, що нас запросили взяти участь в даному заході і дасть можливість заявити про своє місто майже по всій Україні, а ми і сподіваємося, що і за межами України. Щодо даного заходу, то слід зазначити, що у Днях європейської спадщини в нашому місті беруть участь 7 установ. Це Національний дендрологічний парк Софіївка, Уманський національний університет садівництва, Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини, Уманський краєзнавчий музей, музей народної освіти, а також навчально-виховний комплекс номер 7 «Колегіум». Також бере Уманський державний історико-архітектурний заповідник «Стара Умань». Хочу зазначити, що всі ці установи будуть пропонувати дуже цікаві, надзвичайно інтересні, різноманітні екскурсії, і кожен в своєму напрямку. Більш детальну інформацію щодо тематики екскурсій, днів проведення і те, що будуть пропонувати дані установи, можна ознайомитись на офіційному сайті Уманської міської ради, також на офіційній сторінці Facebook, де буде чітко наданий графік щодо Днів європейської спадщини. Хочу зазначити, знову ж таки, відбуватися буде це 24 вересня та 25 вересня. Важливою умовою проведення даних заходів також є те, що всі екскурсії і участь у заходах Дня європейської спадщини є безкоштовним.
Але для того, щоб взяти участь, необхідно зареєструватися, відправивши лист на електронну адресу. Всі деталі, а саме електронну адресу і умови реєстрації, можна ознайомитися на офіційному сайті Уманської міської ради, а також на офіційній сторінці Facebook, яка називається «Дні європейської спадщини». Хочу зазначити також, що реєстрація буде відбуватися до 22 вересня включно. Але при умові, якщо буде занадто багато бажаючих, то реєстрація, можливо, буде припинена достроково. Тож запрошуємо всіх уманчан взяти участь у Днях європейської спадщини. Це чудова нагода дізнатися про своє місто набагато більше і відкрити його в новому ракурсі.